Вітаємо! З вами на зв'язку M&D Clinic. Сьогодні ми раді познайомити вас із нашим сімейним лікарем Кужель Ольгою Олександрівною. Саме до неї ви можете звернутися в першу чергу з усіма питаннями про здоров'я, які вас турбують. Сімейний лікар – це ваш надійний помічник, який надасть найповнішу інформацію про ваш стан здоров'я та допоможе визначити подальші кроки. Ольга Олександрівна також є лікарем функціональної діагностики, і вона призначає необхідні дослідження, направляє на аналізи, проводить ЕКГ із миттєвою розшифровкою результатів, зокрема для операцій ВКК чи МСЕК. В нашій клініці можна пройти не тільки обстеження, а й швидко здати аналізи в лабораторії. Сімейний лікар може вести всю вашу родину від першого прийому і протягом усього життя. Будемо раді бачити вас в нашій клініці. До зустрічі!